Дізнавшись про сваволю древлян, Ольга вирішила жорстоко помститися за смерть чоловіка, діючи рішуче й продумано. Спочатку вона заманила до Києва двадцятьох древлянських послів, де хитрістю змусила їх лягти до ями та наказала закопати живцем. Далі вона запросила до себе ще одну делегацію знатних деревлян, і цих уже замкнула у лазні та наказала їх спалити. Третього разу Ольга приїхала до самого Іскоростеня, нібито для проведення тризни, але коли древляни напилися, її люди вбили близько п'яти тисяч чоловіків, як ідеться десь там в якихось джерелах. Згодом, не зупиняючись, вона провела військо на Іскоростень, який потому оборонявся понад рік. Коли облога затягнулася, Ольга запропонувала мир в обмін на символічну данину – по троє голубів і горобців з кожної хати. Отримавши птахів, вона наказала прив'язати до них запалені трути і випустити. Птахи повернулися